Іди сюди.
Свят, через пас.
Вище. Рома, справа півзахисник туди.
Свят. Свят.
Сім, сім.
Ти мозгами думай.
А чого сім? Ну йди, йди сюди, да, йди.
Дружба сидить, да?
Давай.
Да, дружба вроде сильно, вертикаль пробили.
Молодець, що вийшов. Молодець.
Всі в буцах. Влад, трошки нижче, Влад. Пошли, Давид, пошли. Надо подивитися, там щось давали, по-моєму. Надо, не надо.
В сторону, бокову. Шукай, шукай, молодець. Сміливіше, Владик, іди, цепляй за м'яч. Давай, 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 до нього, не дай його себе обіграти. До кінця, Влад. До кінця, молодець, Захар, на своїй позиції. Влад, даємо зіграти.
Святик, в пас играем, Святик.
Що, беремо аут, крайній захисник і аут кидає.
Он хотів дати на Давида хотів отдавати.
Виключені вообще. Непривично, в манежі привикли.
Іди сюди, Владик, ти крайній захисник.
Поле, т-т-т, а тут якісь люди, все непривично.
Бери руками м'ячик, за голову, бери м'яч.
Да, атмосфера зовсім інша.
Ні-ні-ні-ні. Є, диви, лінія, бачиш?
Ну нічого, зараз плюс-мінус.
І за голови, відкриваємося за спину.
Адаптируй.
І кидай свою, туди ближче, ближче. Захар, виходить.
Тобі не слизько?
Ліщенка виходить, дай, туди рухайся, Рома.
Я щас питав у нього.
Да, Рома, йди, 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 йди. Ще, підбирай, Влад, вперед підбирай.
Давай, давай, Свят.
Сміливіше. На ніжка стоїть, здорово, Захар, до кінця, до кінця. Ні-ні-ні, відворіт, Захар. Ще, ще, не дай, не дай, молодець. Подай, подай, руки.
Влад, подачу, а не удар, Влад.
Що, Захар, можна впереди, да.
Максим, включайтесь, це не ігра.
Але не спіши, не спіши, вийшли в атаку, Саша, сміливіше.
Глеб, опустись назад, Глеб.
Рома! Ліщенко, піднімайся, ближче.
Опустись назад на свою позицію.
Боже мой, як же ми будемо забивати, як всі ми біля воріт?
Пас, пас.
Підбирай. Рома, грай, не бійся.
Максим, підключайся, Максим.
Я тоже не.
Рома, кидай. Ти стоїш на полі, ти просто
Свят, ти отдав передачу.
Максим, а чого ти стоїш ззаді?
І двигайся.
Рома, ти стоїш.
Я не пойму, що ти граєш.
Давай, быстрее, ну, що случилось? Ну,
Підключайтесь чуть-чуть.
Отдав передачу і двигайся.
сюди закопалися там і стоїть.
Стоїш.
Макар там справиться.
Все, піднімаємося, все, тактика.
Максим, вривайся вправо-вліво, щоб Давід тебе знаходив.
За угол, молодець. Все, закрили, все. Тут все добре виходить.
Обводь.
Добре, коли тренер розказує, але коли виходить, все трошки міняється.
Не в кучу. Хорош, Макс!
Як картинка в калейдоскопі.
Під удар дай!
Все зовсім міняється. Молодець, Ліщенко. Все, тримай, да, ближньому Захару, молодець. В сторону Захар.
Ще, ще.
Тепер з ножки можна, сміливіше, не бійся, не бійся.
Чого ззаді гравець, Максим? Ви стоїте на воротаря дивитесь.
Іди, Рома, до суперника сюди розвертай. Сюди до воріт, Рома.
Забирай, Свят!
Не всередину. Вище, Рома, зустрічай.
Забий!
Рома. Рома, іди сюди.
Свят, Свят, що ти дивишся на нього? Іди в отбор.
Ходимо сюди, Давид.
Владик.
Юрій Володимирович.
Біля тебе гравець, ти включаєш, і ти дивишся, як він веде, і біжить по ворота. Чого ти сюди біжиш?
Пас, Святик, куди ти бігаєш тим м'ячем?
Розминаємося. Розминаємося. Ви страху нагнали, вже всі полякали.
Глеб, обводь!
Ближче!
Це не удар, Давід. А що за м'яч? Такий твердий, мені кажуть.
Руки!
Перекачаний. Пас! На себе з ударом!
Підбирай, ближче! Ближче! Не стої!
Важкий.
Ай-яй-яй! Куди ми до своїх? До чужих! До чужих! Все, зрозуміло, всі сіли! Всі сіли, злякались, бистріше! Всі сіли!
Я що вчора робив? Значить, як виходить, яка позиція?
Всі сіли сюди до мене підійшли! Захар залишився!
Значить, заднього защитника.
Бистріше!
Мовчи.
До мене, до мене.
Розказуй,
Всі до мене. Захар залишився, Владик залишився.
ти виходиш, не знаєш, що робити.
Давай, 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 давай.
Матвій, виходиш заднього защитника вместо Що там?
Страху не надо. Іди зліва.
Мовчи, я кажу, коли я балакаю, бо зараз будеш сидіти і не вийдеш на поле. Ще раз я почую слово.
Так.
Подиви, не можна слово. Справа виходить. Зліва виходить.
Захар останнього залишився, Захар. Чи це?
Виходить.
Захар! Останнього залишайся, грай, грай, Захар.
Син.
Дивіться, ви ж як нападаючі. Ні, я не. Якщо біля тебе гравець, він собі, то ти дуже
Або далі виходить. Дай покажу.
можливо, як він буде
Нижче, нижче, Глеб, гравця.
дай йому і крикаєш, дивись за якщо ми втратили м'яч, його знайти.
Пас! Дуже довго.
Коли зелененько, дивіться, вони рухаються, а ми стоїмо. А як стоять, фішечки вони стоять, батьки вони стоять, подарунки, зрозуміло?
І! Влад! А можна зупинити м'яч і пробити?
Ти очі злякали.
Чи не можна?
Що ми злякали? Ви ж мужчини чи ви дівчинки? То давайте будемо тут бантики мені готувати. Сережечку, може, давайте. Чого ж ми стоїмо? Що ми стесняємося?
На.
Кожний свого. Можна, вас один не
Так вони взагалі не... Що я їх хочу поміняти?
Кожний свого найдіть, Ром.
Вони взагалі не грають. Свят м'яч схватив, голову опустив.
Кожний свого найдіть.
Все.
Руки. Да, виходимо, виходимо, виходимо.
Ти, Макар, іди сам, Макар, іди сам, хорош відпочивай.
Грай, грай.
Обводь. Молодець, Макар. Так а що ж простріл, Давид, на м'яч іди.
Хорош, Рома. До бокових, до бокових.
Забирай!
До бокової, да, йди далі, рухай.
Танцюй.
Не дай бити тепер.
Давайте вся шестерочка смена, це не ігра.
Хорошо, молодці, Захар залишився.
Всі, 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 Макар, і ти.
Стоп, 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 не вибивай. Всі сміна, сідаємо знову, для краще, Захар залишився.
Підходь. Так, добрий день.
Рома залишився справа.
А що це ви грати?
Всі остальні сюди, бистріше. Бистріше уходимо.
Влад, а що ти не зупинив м'яч підходив?
Рома справа. Демір.
Що не підключаєш?
Зліва.
Що голову не вставляєш?
Зліва уходимо. Куди підходимо, алло?
М'яч не можна так.
Вода, Саш.
Кожного суперника треба настроїти.
Справа виходимо, давай. Саш, куди ви підходите?
Своєю відповідальністю.
Ваня, справа, вперед.
І вся пляж. От зараз така команда, якби трошки була посильніша, були б раду
Ну що, матч? Да, Владик. Ні, воротар залишається завжди.
Давайте,
Пішли, продовжуємо далі.
щоб ви вийшли і показали пас хороший, ширше, агресивно, в отборі.
Я сказав, що не було. Куди ви побігли? Куди ви побігли? Ось команда. Три заміни є. Куди ви пішли?
Сам іди!
До бокових. До бокових. Що? Захар залишив, пробивай.
Макар, у тебе задача, Макар, не падать!
Добре. Захар, не спіши, береш
Ні разу за ігру не упасти.
Макар!
м'яч.
Все.
Макар, іди сюди.
Всі пішли за спину відкриватися.
Більш нічого не треба делать, Клименко, Макар.
І за спину захисникам попроси 9 метрів.
Ні разу не впасти.
Так.
Все.
Демір, до воріт туди, в зону польоту падаємо.
Чого гравець побіг, а ви стоїте?
Відбираємо. Влад, відбираємо.
Пас вліво, Марк є. Іди сам обводь.
За м'яч падаємо. Саша,
Обводь.
Ну, куди біля воріт лежить, Макарова лежить, он біля воріт.
Тікай, Єгор! Хорош, Марк, хорош.
не відбираємо.
Єгор! Іди сюди, Єгор!
Саша, відбираємо до кінця. Вань, справа йди по м'ячу, Саша, Вань.
Сюди йди! Ти чого так погано соображаєш? Біжить Марк з м'ячем. Що треба зробити?
Ну, знаєте, права нога.
Відкритися, убігти, щоб тобі можна було падати. Ти стоїш, мішаєш йому.
Це справа, бачиш?
Тільки що помішав одному, тепер стоїш, мішаєш другому. Давай, йди і думай більше на полі. Пас! Обводь іди! Обводь! А лівою ногою треба делать прострел. Що ти його тичеш туди?
Знову те саме.
Кутовий удар, Марк.
Кожний со своїм знайшов. А ну обняв, кожний свого зелененького знайшов. Демір! Демір! Найди зелененького, Захар! Кожний свого знайшов, і кожний з ним.
Матвей, до нього на розіграш.
Він запустив морозиво.
Біжи, біжи, Матвей, проси. Матвей есть!
Він сам відбирає.
Розвертай в другу. Давид есть.
Ой-ой-ой.
Ударом!
Ближче не даємо бити.
Упав. Він упав? Не упав. Макар!
Я не всі равно проіграв.
Макар! А чо ти упав опять?
Ну, характерами проіграв.
Єгор, ти і тут не думаєш, Єгор!
Нам час, це не всі равно гра. Є табло, яке не потрібно це нам, яке не видно. А є зміст, яке потрібно.
Налево уже пробий.
От ми діти програти не знаю, це друге завтра.
Пас!
Першу гру ми здалися.
Пас!
Першу гру ми здалися.
Прострел!
Ні, а другу здаємо. Тому що не граємо.
Іди пробивай!
Ближче, Рома, граємо, граємо. Рома, сміливі.
І!
Руки. До бокові, до бокові, Рома. Хорош.
Ні, він з лівої. У нього так, одинаково.
Стоп, не спіши, Захар, береш знову м'яч.
Та ні, хай хтось собере, я не собираю.
Всі піднімаємося за спину, Владик, пішли туди.
Собери ти, я да, Єгор.
Всі за спину. Демір, Демір, от туди, да, в зону польоту.
Кар, у вас є дві гри. Як я думаю, що в цій грі вже
І перший підбираємо там, підбираємо.
зіграли.
Підбираємо, Рома, до кінця.
Іди, іди, Давід!
До кінця, Демір.
Молодець! І!
Ой, як стовбик. Ой-ой-ой.
Там нікого нема.
Демір, сідаємо, Демір, давай, давай. Надо відбирати м'яч. Ваня, що відбирати? Граємо, граємо. Тільки відбираємо м'яч.
Боже, гра, будете грати.
А ми розступаємося, як стовпчики.
Вчора більше грали.
Підходи.
Хай пограють ті, що менше грали.
До м'яча рухайся, Ваня, сміливіше, не надо.
Можна виграти. Виходьте сильними, виходьте в атаку.
Да, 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 Піщенко, не уступай.
А це сьогодні всі кадети.
Да, Піщенко, молодець.
Піднімай голову, раніше пас віддавай, Марк!
Та не боїться вона. Ну як,
Так!
не чуєте мене? Ну боїться.
Марк, це що таке, Марк?
Поки я бачу, Захар не боїться Піщенка. Поки двоє. Всі остальні Захар.
Єгор, давай, Єгор, забирай! Удар!
Відбирай, відбирай, до кінця. До кінця.
Ну що це за удар?
Ромчик, грай, Ромчик. В ігрі, грай. Ближче, коли відбираємо, Ром. Зупини. Зупинився, йди відбір до нього, йди.
Ободь!
Ще ближче, Ром.
Іди ближче!
Ще ближче до нього. Ще, Захар.
І!
Ой, руки, да, знову Захар.
Хорош, Ілюха, хорош! А, 2 по 12.
Все, воду взяли сюди на секундочку.